Жила собі на веселці найчарівніша принцеса у світі. Вона захоплювалася зіллєварінням, але одного разу, коли принцеса варила зілля, чарівне райдуженя замінило колбочки фейсвів на фейс. Принцеса, не прочитав назву, додала й те, і інше. Стався великий вибух, і вона впала зі своєї веселки у море, де плавав принц на своєму кораблі. Побачивши принцесу в морі, він стрибнув за нею, щоб урятувати. Тим часом королева, яка правила веселкою, вже знала, що принцеса впала. Королева дуже сильно злякалася і наказала запрягти чарівних літаючих коней, щоб вирушити на пошуки дочки. Але принцесу урятував принц. Коли він побачив її красу, то одразу зрозумів, що вона має стати його дружиною. Саме тієї миті королева пролітала повз корабель, побачила свою дочку та принца на палубі. Вона подумала, що принц викрав принцесу, тому сказала: «Молодий чоловіче, ви викрали мою дочку, принцесу королівства Веселка. Тому я зачарую вас і перетворю на чудовисько. Ви залишитесь ним, поки не відчуєте справжній душевний біль». Увесь корабель осяяло чарівне сяйво, але королева і принцеса вже летіли до свого чарівного королівства. Коли принцеса отямилась, вона здивувалася, адже поки вона спала, королева захворіла, а на їх королівство почав готуватися напад з суворих небес іншого королівства. Тільки-но принцеса дізналася про небезпеку, почала готуватися до війни. Вона збирала та тренувала райдужне військо. І настав вирішальний день битви. Військо суворих небес було дуже великим, воїни сильними, і про них ходили жахливі легенди. Райдужне військо билося без страху. Принцеса пробиралася до короля. Ось битва найсильніших почалася. Принцеса була справжньою воїтелькою і почала перемагати. Король не міг програти. Він обманув принцесу і скинув її у море, де був зачарований принц. Усі ті дні, місяці, роки. Хто знав, скільки плавав і думав, що встиг зробити за своє нормальне життя. Одного разу він спокійно плавав собі у морі та побачив ту, через яку став чудовиськом. Незважаючи на це, принц вирішив допомогти принцесі. Оговтавшись, принцеса закричала від жаху, бо побачила потвору. «Спокійно, спокійно, ніхто не буде тебе їсти», – сказав монстр. «Принаймні зараз. Хто ти? Чи що ти?» Коли принц зрозумів, що принцеса не впізнала його, він відчув справжній душевний біль.
Принц розповів принцесі усе, і вона побачила перед собою героя, який врятував її вже двічі. Будь ласка, вибач мою матір, вона дуже за мене хвилюється. Я зніму прокляття, але спершу віднеси нас назовні. Зрадівши, принц підхопив принцесу і виніс її в її королівство. Там тривала битва. Король суворих небес був майже біля воріт королівства Веселка. Зачарований принц і принцеса кинулись у битву. Вони перемогли злого короля. Він відвів своє військо від замку, зазнавши поразку. Коли королева побачила принцесу живою і здоровою, вона швидко одужала. Принцеса дотримала обіцянку та звільнила принца. Вони стали найкращими друзями.